На сесії Волинської обласної ради депутати підтримали звернення до центральної влади з вимогою відновити пасажирський рух через міжнародний автомобільний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. З відповідною ініціативою виступила депутатка Валентина Черниш.
В листопаді 23-го року спільно разом з вами голосували звернення до Кабміну і до міністерств, власне, профільних. Справді є проблема, Ягодин на сьогодні стоїть порожній, він недостатньо нагружений. Але ще раз кажу, що є альтернативна пропозиція просто повернути туди пасажирський рух. І, як на мене, це буде набагато зваженіше і правильніше з огляду на інтереси волинян.
Як зауважила обраниця громади, це рішення полегшить життя громадянам і розвантажить пункт пропуску у Устилуг-Зосин, де постійні хронічні черги. Голова обласної ради Григорій Недопад додав, що аналогічне звернення раніше ініціювали народні депутати. Його адресували прем'єр-міністру України, а також керівникам Держмитслужби та Держприкордонслужби. Також депутати просять, аби очільники області вплинули на питання щодо збільшення пропускної спроможності на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ.
Польська сторона на неодноразові вже звернення української сторони не реагує, тобто не збільшує кількість пропускної спроможності. Ми бачимо, що знову появляються в черзі, у нас навіть на тиждень появляються черги з нашої сторони. То я хотів би звернутися до вас, голови, ви маєте можливість спілкування щодо розширення кордону і з польськими можновладцями. Зараз я так думаю, що буде після президентських виборів і буде воєвода змінений і так далі. При будь-якому спілкуванні використати всі можливості, щоб таки ця тема рухнула з місця і збільшилась пропуск транспортних засобів через даний кордон.
Зрештою, депутати підтримали пропозицію стосовно скерування звернення до центральних органів влади щодо відновлення пасажирського руху через пункт пропуску Ягодин. А який це матиме результат, побачимо вже згодом. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.